Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, цього разу 9 моделей, різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми спускаємо, це трактор середньої бази потужністю 23 кінських сили Kubota GT23. Задня резина 9,5 на 22, кермо по висоті регулюється. Коробка передач звичайна механічна, оберт на місці тут є, боковий циліндр з боковим плаваючим тут є. Дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, фаркоп. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8 тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL23, це вже модель довгої бази, по дисках він 92-го року, повністю рівна підлога. Стандартна трьохточкова навіска, є трикутник для швидкоз'єму, автопопадач кардану і вже встановлений фаркоп. Рідне сидіння гарно збереглось, гляньте на стан керма. Заявлено 904 мотогодини. Реверс є, гідропідсилювач керма є, коробка передач звичайна механічна, оберт на місці, пам'ять задньої навіски і керування боковим циліндром з боковим плаваючим. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8 тисяч умовних одиниць. Далі спускаємо Янмар RS24, трактор довгої бази, 24 кінських сили, по дисках він 97-го року, задня резина 9,5 на 24, трьохточка є, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. По комплектації реверс, гідропідсилювач керма, ось тут наша механічна коробка передач, керування боковим циліндром, тут у нас є і безпечний, і пам'ять, вал відбору 3 вперед, 1 назад, повишені, понижені, і функція оберт на місці, працює тільки на пониженні. Бачимо стан сидіння. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8200 умовних одиниць. Наступний ось ми спустили Kubota GB18. Це трактор короткої бази, по дисках він 97-го року виробництва, 8,3 на 20 задня резина. Заводська трьохточкова навіска, є боковий циліндр, ось тут блок керування боковим, боковий плаваючий, під яким кутом безпечний режим. Бачимо, яке сидіння. Звичайна механічна коробка передач, 3 вперед, 1 назад. Гарно збереглось кермо. Заявлено 922 мотогодини напрацювання. Оберт на місці є, пам'ять навіски є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6800 умовних одиниць.
Далі бачимо Янмар АФ 18, трактор короткої бази 18 кінських сил. По дисках він 94-го року. 8,3 на 22 розмір задньої резини, заводська трьохточкова навіска. Є боковий гідроциліндр, керування ось тут. Пам'ять, боковий плаваючий. Реверс є. Коробка механічна, оберт на місці є, тільки на понижених працює. Гарно збереглось сидіння, а заявлене напрацювання 574 мотогодини. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6700 умовних одиниць. Далі бачимо великий та масивний GL320, трактор потужністю 32 кінських сили, по дисках від 95-го року. Задня резина 13,6 на 24, стандартна трьохточкова навіска, є трикутник для швидкоз'єму, автопопадач кардану. Зверніть увагу, як гарно виглядає резина, високі карби, є дуга безпеки. Заявлене напрацювання 755 мотогодин, гідропідсилювач керма, зверніть увагу, як гарно виглядає кермо, пам'ять задньої навіски, рідне сидіння, яке гарно збереглось, коробка передач U-Shift, напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення. Керування навіскою, керування боковим циліндром, боковий плаваючий режим. Оберт на місці також є. Тобто це максимальна комплектація. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 800 умовних одиниць. А це у нас найменший трактор із сьогоднішньої поставки, потужністю 13 кінських сил і при цьому трьохциліндровий Kubota Asti A13. По дисках він 96-го року, фреза кріпиться на двохточкове кріплення, звичайне механічне керування навіскою, звичайна механічна коробка передач, сидіння виглядає класно, кермо чудово виглядає, гарно збережене. Заявлене напрацювання всього 335 мотогодин. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. Ще один малюк, Kubota Asti A14, на одну кінську силу потужніший, ніж попередник. Так само трьохциліндровий, повний привід, є блокування диференціалу. По дисках він 91-го року. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Появився боковий циліндр. Ось тут керування, ручне керування, можна включити плаваючий. Рідне сидіння, яке гарно виглядає. Коробка передач звичайна механічна. Зверніть увагу на стан керма. Заявлене напрацювання 574 мотогодини. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4800 умовних одиниць. І останній тракторець, який вивантажили, це найдорожчий і найкомфортніший трактор із сьогоднішньої поставки. Трактор з оригінальною японською кабіною Kubota KL30. По дисках трактор 2001 року виробництва, задня резина 13,6 на 24, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, висота кабіни 2 метра.
Панорамні двері, гарна оглядовість, рівна підлога, реверс, гідропідсилювач, коробка напівгідравлічна U-Shift 12 вперед, 8 назад і ще повишені, понижені. Гляньте, які гарні використані матеріали. Сидіння виглядає чудово. Кермо в чудовому стані. Давайте глянемо на працювання. 789 мотогодин. Пам'ять навіски є, боковий плаваючий є, пічка, кондиціонер. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 14 тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницькому майданчику. Як бачите, є трьохциліндрові тракторці малих розмірів, є трьохциліндрові з кабіною, 32, великий, масивний 10800 Шибеура, тобто Янмар АФ 18 6700. Є трактори середньої бази, короткої бази та довгої. Ну і, звісно ж, Янмари також приїжджають. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. А саме на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.